Підсумую, як сам процес. Суть самого кагору в тому, що ми нагріваємо синій виноград при температурі 60, ну максимум 80 градусів 2-3 години, щоб колір і густина зі шкірки перейшли в вино. Потім нам треба додати туди бактерії. Ми додавали з банки, яка бродила. Можна додати бактерії, дріжджі винні, спеціально можна купити собі. Я пробував навіть сухі дріжджі давати, нормально виходить. І коли воно побродило десь так 3-4 дні, віджати в банки і хай добре бродить. Не треба боятися давати багато цукру, о 200 грам на літру. Це не є багато і процес не зупиниться.